Дивіться, яка осінь. Трактор десь гуде, оре город комусь. <laughs> Хочу показати, як ми пересадили полуницю. Боже, як я знаю, намучилася, звісно. Міч. Так, дуже гудьош, тому що трактор комусь оре города. Ось такі опалубки зробили, чотири штуки, по факту спочатку думали тільки два. А потім так подивилася, скільки в нас полуниці, вже згорали там, бачите, там раніше була полуниця. От, подивилася, що в нас її реально багато, і вирішили зробити ще два опалубка, най буде. Ну, тобто так зручніше, <laughs> мені здається, вже не так нагибатись потрібно. І побачимо, що це за агроволокно, тому що я е, пам'ятаю якогось року, ну давно, звісно, ми купували агроволокно, садили полуницю просто так на ґрунт без опалубків. Волокно було дуже погане, крізь нього росла, ріс постійно бур'ян. Тому побачимо, яке буде це, але я в будь-якому випадку радію, що, ну, мені здається, менше мені буде роботи, щоб обробляти цю полуницю, тому що цю плантацію мені обробити, ну реально, десь так, от, знаєте, більше тижня, це якщо дощів немає, є здоров'я, є натхнення, кожного там вечора виходити обробляти полуницю. Ну, чесно, в мене вже немає того здоров'я, бажання і так далі. А їсти бажання, звичайно, є, тому що домашня полуниця, знаєте, це, це не куплена. Так, що це за нитік тут такий, а? Що це за маленький нитік? Він постійно плаче, щось ниє. Так, хоче дивитися. Він дуже боїться, ну, вибухів, звуків різних, дивних. Він одразу починає нервувати. Так, що це тут за киця прийшла? Бусьона. Бусюшечка прийшла. Буська прийшла. Дівуля. <laughs> Що ти казав, Міть? Міть, що ти казав? Мої любімки, Буська і Мічик. Тут трі, трішки підрізали ці кущі, обрізали старі там геляки всілякі. Ну тут ще треба поприбирати. Ще сюди дойдуть руки колись, напевно. Напевно, колись дойдуть. Лейла прийшла. Міч через те, що він маленький, він хоче дивитися далеко, він, йому потрібно завжди заскакувати кудись на якусь вершину, знаєте, щоб всі в зборі, тільки Марли не вистачає. О, Буся, ти що виробляєш? Валяється в землі.
<laughs> Що вона робить? Не пускає тебе? <laughs> А де Марла? Де ця киця смердюча? Угу. А от, ще одна. О, пішла жара. І оце тако по землі. І давай качатися. <laughs> Качається по землі і все. Кошечка. Марлюша, де ти була? Да, да, да. І Міч постійно, постійно в нього якийсь тривожний, тривожний розлад. Постійно він ниє, плаче. Гальорка. Ну що, пішли? Пішли. Покажу вам Марлу, бо зловити її можна тільки коли вона спить. <laughs> Зараз ранок, і вона інколи під ранок приходить додому і залишається вдома. Не завжди, але інколи залишається, прийде поїсть і лягає спати. І отак спить. Така м'якенька, така м'ягусінька. Вона, до речі, спокійно реагує і навпаки, їй дуже подобається, коли вона спить, щоб її от гладили, чухали, масували там лапки. Дуже їй подобається, вона може крутитися. Коротше, балдіє. Тут вже якась брудна мордяшка, вже десь лазила, непонятно де. Вся мордочка тут брудна. О, то вона так навпаки любить, щоб її отак от кругом отак от чухали, гладили. Це така тепленька киця. А Буся не любить. Вона не любить, щоб її чіпала, вона навпаки любить десь сама лягти, щоб її ніхто не трогав. А це така красуня рижа. Рижа красотка спить. Спить і все. Хочу разом з вами розпакувати посилочку з сайту Makeup. Зазвичай я розпаковки роблю на підлозі, але сьогодні вирішила втулитися тут біля комп'ютера, за комп'ютерним столом, тому, сподіваюся, в мене вийде записати цю розпаковку. Отже, друзі, що я замовила на сайті Makeup? Е, так. Ну, я купую ось такі от самі звичайні, бюджетніші а, матувальні серветки. Тут написано, що вони з гіалуроновою кислотою, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але най буде. Тако, знаєте, кинула в сумку і, коли потрібно, промокнула обличчя. Вони супер бюджетні, і ще в подарунок до них йшла якась маска, типу от така. Я не дуже люблю всякі такі маски, але, ну, побачимо, спробуємо.
Далі я взяла ось такий дезодорант. Це в нас чоловіча лінійка Брезе. Цей дезодорант сподобався моїй Алісандрі, я взяла його для неї. Для мене головним критерієм вибору антиперспіранта це нуль алюмінію. Щоб не було солей алюмінію, це саме такий, ви бачите, тут зеро салі ді алюмінію, тому я його, в принципі, для Алісандри і взяла, і, як я вже сказала, їй сподобався саме ось такий чоловічий. Далі так само для Алісандри я взяла ось такий шампунь. Дуже на нього гарні відгуки на сайті Makeup. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Це вважається аюр-, аюрведичний шампунь. Натуральний для зміцнення волосся. Ну, подивимось, наскільки воно зміцниться, тому що всі ми знаємо, що восени у нас е, волосопад, да? <laughs> Тобто волосся падає у всіх саме восени. От в Італії, я пам'ятаю, казали, падають каштани, падає волосся. Попробуємо його зміцнити. Ну і взяла кондиціонер ось такий маленький, тут, здається, сімдесят п'ять так, мілілітрів, бальзам, точніше, знову ж таки, натуральний. Для зміцнення волосся, це одна і та сама лінійка, ну, на пробу. Зазвичай шампунів все рівно завжди йде більше, ніж бальзаму. Ну, ось ця маска взяла для себе спробувати ось таку от масочку. Кератин Phytorelax. Це антижовта маска для Capelli Biondi Grigi o Decolorati. Ну, коротше говоря, для е, блонду. Взяла фіолетову маску, до речі, подивитися, хоча б яка вона. Зараз спробуємо показати. Ого, яка вона фіолетова, гляньте. Прям, ух, синюща. Це італійський бренд. Такий, ну, попробую. Так, далі, друзі, взяла ось таку туш. Це в нас що? Це в нас взагалі щось таке бюджетне. Туш кольорова. Ось написано туш кольорова. Зараз я вам її покажу. Хочу відкрити цю штучку, відклеїти. Я купила собі таку помаранчеву, вона дуже прикольна, як акцентна йде. Ця, подивіться, яка. Як трава зелена. Е, прикольна туш, особливо, якщо, так знаєте, один слой зробити чорною, наприклад, туш'ю, і наступний слой просто так от, а як акцент зробити там зелений, помаранчевий, будь-який. Ну, я взяла, як я вже сказала, помаранчеву перед цим, мені прямо дуже сподобалось, тому я вирішила взяти ще зелену. Так, ну і тут залишається, звичайно, що парфумка.
Ну так, викидаю коробку цю на пол. Парфумка, яку я хочу розпакувати разом з вами після вдалої е, покупки всліпу, на осліп ось цього бренду Leneraide. А, мені настільки сподобались ці два аромати, навіть три, які в мене вже є, що я вирішила купити собі ще четвертий, поки є знижки. Це Pas de Velour. Е, Pas de Velour. S не читається в французькій мові. Да? Pas de Velour. Ну, хорошо, давайте відкриємо і подивимося. Понюхаємо точніше, тому що я вже вам показувала, як виглядають, як виглядають ці коробочки. Мені подобається це пакування у даного бренду. Аромат, тут, здається, побудований він на трьох нотах. Я трошечки боюся, тому що тут є іланг-іланг, який я не люблю. Але відгуки просто говорять про те, що це буде щось таке ванільне. Погляньте, яка красота. Щось ванільне і щось схоже навіть на Dior Addict. Дуже міцно сидить в цій коробочці. Подивіться просто на цей флакончик, який він гарний. Ну, прям дуже гарний. Ну що, давайте будемо наносити. Угу. Так, нанесу собі на руку. Флакончик мені дуже подобається. Приємно пахне. Класно пахне. Ніякого ретро і іланг-ілангу, якого я так боялась тут почути, я не чую. Я відчуваю ваніль, якусь задимлену. Такий цікавий, дуже цікавий аромат, друзі, просто. Зараз вже, напевно, коли ви будете дивитись цей влог, таких цін немає, але я кидала е, цю акцію, посилання на сайт Makeup, коли я побачила там просто шалені знижки на цей бренд. Я кинула посилання до себе в Телеграм. Якщо ви підписані, то ви, напевно, бачили, і якщо вам це потрібно, то ви, напевно, і купили собі. От зараз вже більше проявляється ілангу після того, як аромат висох на шкірі. Він, до речі, такий масляний, подивіться. Ну, зараз дуже погане освітлення, вже вечір. Бачите, от на руці прямо ж такий, як масло. Ну, щось таке віддалене, десь за вуха притягнуте, що це схоже на Dior Addict. Така, може, схожа ванілька, але... От, ви знаєте, от справді в цьому бренді, які ноти заявлені, от так воно і пахне.
Це така ледь підкопчена, задимлена, ледь, буквально, ну, чуть-чуть ванілька з ілангом, але іланг тут ні в якому випадку не ретро. Такий цікавий аромат. Коротше, взяла я цілих, цілі три сотки цього бренду. В мене є мініатюрка, а, четверта мініатюрка і п'ятий у них там в лінійці про неролі. Але так як я неролі не люблю, то я, власне, його і не брала, навіть мініатюрку. Ну, а це цікаво. Одразу зрозуміло, що аромат буде тихий. Він не голосний, але він дуже приємний, такий, ну, справді велюровий, як, знаєте, як оксамит, якась така тканина оксамитова тебе огортає. Дуже такий тілесний. Красивий мені. Мені подобається поки що. Мій. Міч прийшов з прогулянки і одразу любить закопатися, десь заритися в якісь одіяла, пледи. На вулиці холодно, у нас просніжило так. Міч злиться, що я з ним не лягаю і не відпочиваю. Він дуже не любить сам лежати. Він завжди оце бігає, шукає мене, щоб це я разом з ним лежала. <laughs> Це він любить. Да, Міч? І оце постійно він скавулить. Отак, постійно він плаче, постійно він незадоволений. Це дуже тривожний тип особистості. Він дуже на мене схожий характером, до речі. Міч. Він образився все. А хотіла вам показати ось такий парфум, який в мене з'явився. Це подарунок. Цей графінчик мені презентувала моя парфумерна подруга Наталя. Просто подивіться, який він великий. Я не знаю, тут, напевно, ну, півлітра. Спочатку навіть можна подумати, що це якийсь коньяк чи якийсь алкогольний напій. Але насправді це парфумерія зразка дев'яностих. Наталя сказала, коли в Союз почали завозити імпортну парфумерію, то тоді в неї і з'явився цей графінчик. Це виробництво Сирії. І е, це такий чоловічий парфум. Ну, але я, звичайно, відкривала цю кришку, я пробувала цей аромат. Це шипер, як на мене. Абсолютний унісекс, такий, звичайно, ну, раритетний, такий в нього вінтажний ретро-запах, але приємний. Я взагалі шипри люблю. Він такий осінній.
Приємний аромат. І презентація, звісно, це просто. Єдине, що незручно ним користуватися. Ну, незручно постійно. Я думаю, як мені, напевно, треба звідси дістати в відливант і пробувати користуватися. Насправді, я лише раз дістала от паличкою собі, <laughs> намазала на шкіру, щоб спробувати понюхати, що це таке. От, але я думаю, що звідси можна шприцом достати і користуватися з відливантом. Ось такий графінчик. Насправді красиве, але таке, ніби, як знаєте, якесь чарзілля тут.
Можливо, в когось є ось такий вазончик, він дуже дивний, тому що він постійно робить вигляд, що він помирає, але вже два роки він ніяк не помре. Ну, тобто, постійно от йому щось бракує, от ці листочки сохнуть, але тут в мене вже, бачите, ось нові. Ну, коротше, він якийсь такий в мене чахлий, дохлий, я не знаю. Можливо, як, якісь є особливі методи догляду за ним, можливо, це потрібно якось обрізати. Таке якесь умираючий лебідь. Ой. Можливо, хтось знає, то буду рада вашим порадам. Дивіться, які молоденькі, гарненькі листочки, а ці такі страшні. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. Не на дуже позитивній ноті, але ну, цей вазон, я ж кажу, йому вже два роки, і він постійно от в такому стані. Зустрінемось в коментарях. Бережіть себе і всім па-па.